Добрий день, друзі! Я сьогодні в парку Олександрія. Вирішила записати відео для тих людей, які в мене в Інстаграм. Поглиблене відео, чому у вас не квітнуть троянди і що з ними робити. Буду <laughs> говорити швидко. Кому цікаво, дослухайте до кінця. Думаю, що вам інформація буде корисна. Отже, троянди. Троянди є різних сортів, різних селекцій. Англійська, французька, італійська, німецька. Перш за все, хто починає своє захоплення із троянд, найпростіші в догляді, найбільш стійкі до хвороб – це німецька селекція троянд Кордес. Швидше за все, ви не розумієте, які у вас на території ростуть троянди, і не знаєте, чия це селекція. Але е, по формі квітки багато чого можна дізнатися. Якщо я говорю, що англійська троянда, це не означає, що троянду мені передали з Англії. Це означає, що у мене троянда англійської селекції, в якій я безмежно закохана, селекції Девіда Остіна. Вони гарно пахнуть, багато із них пахнуть старими трояндами, з яких робили варення. Вони пахнющі, вони мають гарний склад квіток, гарні великі квіти. Друзі, для того, щоб троянди виглядали ефектно, вони завжди виглядають ефектно, але троянда – королева саду. І якщо вона не має доповнення, королева без королівства, вона <laughs> не королева. Дивіться, друзі, тут просто самі троянди. Я б сюди додала троянди злаки, обов'язково злаки. Нехай тут гойдається ковила. Чому вона тут не гойдається? Ковила е, е, хвіст поні. Де вона? Чому її тут немає? Чому тут немає шавлії? Чому тут немає лаванди? Я не розумію. Дивіться, як би я розумію, що цей парк створений в, для себе, я так зрозуміла, у формі французького саду. Розумієте, ось. Але тут далеко до Франції, тому що тут бідний ґрунт. Е, і я б збагатила передусім ґрунт, в якому ростуть троянди. Якщо у вашому ґрунті, якщо ваші троянди, ви її посадили, а вона вам показує якісь дивні речі, швидше за все, у вас поганий ґрунт. Збагатіть його чим? Е, кінським е, перегноєм. Де його взяти? Його можна купити навіть в гранулах, е, добрим, таким вже не вонючим. Так? Це ви для себе, бо тут для парку є е, коні, які тут їздять, і вони могли б використати цей ресурс, але в них троянди ростуть в дуже бідній землі.
Е, отже, багатий ґрунт для троянд – це must have. Коли троянда починає квітнути, їй потрібно фосфорне калійне добриво для того, щоб бутони гарно, гарно трималися квітка. Тільки вона в бутонах, і, пер-, і бутони починають розпускатися, тільки розпуск, ви зразу їх окроплюєте фосфорно-калійним добривом. Якщо ви не хочете заморочуватися з ніякими добривами, просто дайте їм гарну поживну землю, і вони вас будуть радувати. Передусім, земля і е, сорт. Вибираємо сорт. Якщо у вас троянда така, що ви е, граєтеся з нею в рятівника, е, хто кого, вона вас чи ви її, то що я рекомендую? Рекомендую викинути. Тому що, що? Тому що є дуже багато, дуже багато сортів троянд, які є красивими, стійкими до захворювань, гарно квітнуть і не потребують е, дуже багато е, ресурсу для е, своє, свого е, зростання. Так? Е, якщо ви стикнулися з такою трояндою, дайте собі і їй спокій. Е, купіть те, що буде для вас е, оптимальне. А оптимальних сортів дуже-дуже-дуже багато. Читайте опис для ва-, для тої троянди, яку ви купуєте, і не купуйте їх на базарах. Купуйте в перевірених садових центрах, де підписаний е, сорт троянди, і ви точно будете по опису розуміти, з чим ви маєте справу. <laughs> Тому що, е, ну, тому що, тому що потім ви витрачаєте час, сили і полу-, отримуєте троянду не е, тої е, стійкості, не тої форми куща, не тої форми квітки і е, розчаровуєтеся. Отже, е, так, е, компанія для троянд. Шавлія, злаки, е, деревій, е, гортензії. Дивіться, гортензії зараз наразі ні, ні, тому що у відкритих місцях, так? Але якщо у вас в саду є десь тінь, це може бути фоном, е, типу як Анабель, так? Е, може бути фоном для е, троянд. Але е, ехінацея, деревій, очиток, е, злаки різні, розумієте? Це компанія для троянд, шавлія, лаванда, безліч, безліч красивих трав. Їх є настільки, що просто, е, просто неможливо е, зупинитися, перераховувати. Я е, пропишу вам тут внизу, які рослини гарні в компанії з трояндами.
Для того, щоб ваш трояндовий, трояндовий куточок квіт е, від весни до осені, е, підбирайте для себе компанію для троянд, тому що троянди, вони все-таки не квітнуть від весни ранньої до осені пізної. В них є періоди цвітіння і період е, затихання. Навіть якщо це флорибунда, яка квітне практично ціле літо, все одно в неї є період, коли там більше бутонів, а менше квітів, так? Або більше вона в спокої. Тому підбирайте правильну компанію для ваших троянд. Тоді у вас буде завжди красиво. Якщо ви хочете це зробити не самі, ви знайдете собі, знаходьте собі спеціалістів, які вам в цьому допоможуть. Я обожнюю англійські троянди. Я люблю створювати красоту і думаю, що тягну а, керівництво цього парку для того, щоб якось зуміти допомогти відродити тут красоту. Тому що ці троянди такі бідні, в такому бідному ґрунті, що просто обняти і плакати, просто, е, просто <laughs> плакати. Ну, якось так, друзі. Після відцвіті-, відквітання ваших троянд не забувайте про те, що два тижні чи три тижні після відцвітання вам ще потрібно за ними доглядати для того, щоб кущ укріпнув і, ну, і він зміг гарно відійти в зиму. Осінню теж додаємо фосфорно-калійні добрива для того, щоб троянда класно перезимувала. Я думаю, що я виклала вам багато інформації. Якщо у вас будуть запитання по обробці, окропленню, е, передусім сильний кущ. Якщо у вас сильний кущ і різноманіття, різноманіття квіткове на території, у вас не просто е, тупо газон по периметру і там два кущі троянд, тоді ваші троянди зможуть справлятися з безліччю е, мушок, так? Якщо у вас є е, симбіоз, у вас є корисні комахи, у вас є пташки на території, розумієте, це важливий фактор, який я завжди враховую. Тому що дуже важливо, щоб були е, комахи, які поїдають шкідників. Якщо ви винищуєте і викроплюєте все, е, як то, пусте місто свято не буває, там чи, чи чисто не буває. Коротше, я не знаю, чисте місце завжди підселяють ті комахи, яких є більше, а більше яких є шкідників. Тому не викроплюйте все, не витроюйте все, що у вас є на території, бережіть свою природу, бережіть красоту. Якщо вам потрібна красивіша красота, якщо вам потрібно гарно її оформити, будь ласка, звертайтеся в приватні повідомлення, і я буду допомагати вам створювати вашу красоту. До зустрічі, друзі!